Приїхала машинка 137 пробігу, 20 рік, рестайлінгова модель на максимальній комплектації, підшипники не гудуть. Зробив висновок собі, що машинки з 90 тисяч пробігу, 100, 110 частіше приїжджають з дефектом підшипники, ніж з більшими пробігами 130, 140. Ось в такому стані в автомобілі 137 пробігу. Є сервіска. На всіх асистентах. В такому стані. Лакофарбове покриття ще відзніму, покажу. Гарна, охайна, в класному кольорі. Кого цікавить, звертайтеся.